Добрий день! Мене звуть Роман Петрівський, я вчитель алгебри і це урок для одинадцятого класу. Сьогодні ми знову працюємо з темою розв'язування задач практичного змісту. Історично склалося так, що математика виникла з практичних потреб людини. Це відбувалося завдяки задачам, що їх висувало саме життя. І ця наука розвивалася в процесі розв'язання цих задач. Часом пошуки розв'язків спонукали вчених розробляти нові методи дослідження та відкривати нові закономірності. Тому майже всі задачі в математиці практичного спрямування. Так, за допомогою формули, яку зображено на екрані, d дорівнює нуль цілих чотири десяті додати нуль цілих три десяті помножити на два в степені k, вдалося визначити відстань від планет Сонячної системи до Сонця, якщо замість степеня k відповідно підставити мінус нескінченність нуль, один, два, три, чотири, п'ять, шість та сім. Справді, відстань від Сонця до Меркурія приблизно нуль цілих чотири десяті астрономічної одиниці, до Венери нуль цілих сім десятих, до Землі одна ціла, до Марса одна ціла шість десятих і так далі. Ця формула допомогла вченим визначити розташування трьох найвіддаленіших планет, які в телескоп були малопомітні. В тисяча вісімсот сорок шостому році вчені Адамс та Левер'є відкрили планету Нептун саме завдяки цій формулі. Розгляньмо кілька практичних задач, пов'язаних із комбінаторикою, імовірністю та статистикою. Завдання один. Підприємство виготовляє дев'яносто шість відсотків стандартних виробів, з яких сімдесят п'ять відсотків вищого сорту. Знайдіть ймовірність того, що взятий навмання виріб, виготовлений на підприємстві, буде вищого сорту. Якщо подія А позначає те, що взятий виріб є стандартним, а Б, що взятий виріб вищого сорту, то нам потрібно знайти ймовірність спільного настання подій А та Б, бо виріб вищого сорту є стандартним виробом. Ймовірність P від А відповідно до умови становить нуль цілих дев'яносто шість сотих, бо підприємство виготовляє дев'яносто шість відсотків стандартних виробів. Ймовірність того, що з них взяли виріб вищого сорту, нуль цілих сімдесят п'ять сотих, тобто P від B становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Отже, ймовірність добутку подій А та Б дорівнює добутку їх імовірностей і становить сімдесят два відсотки.
Завдання два. Телефонна лінія, що з'єднує два пункти М і К, які розташовані один від одного на відстані чотири кілометри, обірвалася у невідомому місці. Яка ймовірність, що обрив знаходиться не далі, ніж за чотириста метрів від пункту М? Для відповіді на це запитання необхідно порівняти ймовірнісний інтервал у чотириста метрів та загальний, що дорівнює чотири кілометри. А отже, чотири тисячі метрів. Маємо. Шукана ймовірність становить чотириста поділене на чотири тисячі. Це нуль цілих одна десята. Завдання три. У наборі з п'ятдесяти виробів чотири браковані. Із коробки навмання вибирають п'ять виробів. Яка ймовірність, що серед цих п'яти виробів буде три бракованих? Кількість виборів із п'ятдесяти виробів по п'ять дорівнює кількості комбінацій із п'ятдесяти по п'ять. Це загальна кількість усіх можливих виборів. Кількість сприятливих для нашої ситуації – це вибір трьох виробів із чотирьох бракованих і вибір ще двох із решти п'ятдесяти відняти чотири дорівнює сорок шість. Тобто із сорока шести небракованих вибрати іще два вироби. Події А сприятиме кількість подій, що дорівнює добутку кількості комбінацій із чотирьох по три та кількості комбінацій із сорока шести по два. Розписавши число комбінацій та скоротивши можливі доданки, отримали дріб дев'ять поділити на чотири тисячі шістсот шостих, що становить менше нуля цілих та двох десятих відсотка. Сьогодні на уроці ми розв'язували практичні задачі, яких дуже багато навколо нас. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестом. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках!